Працівники Д Б Р затримали трьох посадовців Голосіївського Р Т Ц К та С П міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Під час обшуків у них виявили понад один і два мільйона доларів С Ш А готівкою та елітний автопарк. Працівники Р Т Ц К, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова В Л К, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до Р Т Ц К. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів С Ш А. Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Також було виявлено та вилучено понад один і два мільйона доларів С Ш А та сорок п'ять тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено одинадцять автомобілів преміум-класу вартістю приблизно сто тисяч доларів С Ш А кожний. Фігурантам повідомлено про підозру в організації, виконавстві та пособництві проханні та одержанні ними неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб, що поєднано з вимаганням. Суд просить обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Паралельно в цьому ж військкоматі було виявлено ще двох працівників, які вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволяли ухилятись від військової служби та виїхати за кордон. Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. На даний час слідством досліджуються обставини щодо причетності до вчинення кримінальних правопорушень інших співробітників Р Т Ц К та С П міста Києва.